Ну що, напробувалася я молочка. І так як я знала, що в мене сьогодні зранку буде дегустація, тому я купила собі отакого калачика з маком. М'якусінький, добрий. І я його залюбки з'їм. А так як я люблю дуже молоко, я його з'їм із або молокією, або з яготинським. Ще не вибрала.
Друзі, вітаю! Вітаю на каналі «Сир назавжди», я Максим Залізняк. Сьогодні у нас логічне продовження минулого відео, а саме дегустація. Наш провідний технолог Леся Юріївна Поліщук буде дегустувати одинадцять зразків питного молока кращих виробників України. Кого бентежить назва «питне молоко»? Прошу звертатись, переадресовую ваші питання до укладачів державного стандарта. Саме так, коров'яче молоко питне називається молоко, яке ви купуєте в магазинах, і саме під цією назвою сформульовані стандарти, вимоги до такого продукту. З такої дегустації, я вважаю, рейтинг робити не варто, але е, можу сформулювати, знаєте, як рекомендація від Лесі Поліщук, конкретно по зразкам, які вона продегустувала. Я її попросив це зробити. Знову ж таки, наперед кажу, значить, на перше місце вона поставила два зразки, а саме Яготинське і Молокія, третє місце в неї Organic Milk, ну і далі всі зразки хороші, хтось більше, хтось менше, крім одного цього аномального, і радимо трошечки нечисте. І ще раз, Молокія, Яготинське і Organic Milk – це перша трійка від Лесі Поліщук, щоб не казали, що нічого вам не рекомендуємо. Дегустація близько п'ятнадцяти хвилин продовжиться. Зразу хочу кілька нюансів сказати. Леся окремо дегустувала, тому, незважаючи на мій інструктаж, весь час повторює хороша пастеризація. Як ви пам'ятаєте, пастеризація, згідно загальносвітових уявлень, є дефектом молока. Молоко має, повинно мати природній первинний смак, і чим вища відчувається пастеризація, тим вважається гірше для, скажімо так, елітного молока. Оскільки все-таки Леся більше спеціаліст по сирам і маслу, сир – це, знаєте, найскладніший продукт з молока, то для нас при дегустації сиру і масла присмак пастеризації – це плюс, а не мінус, тому вона його повторює, і я попросив її порівняти для того, щоб визначити молоко легкої пастеризації, радимо, молоко е, ультрапастеризоване і молоко мікрофільтроване. І там чітко було видно, ви це зараз побачите, що ультрапастеризоване молоко, цей смак пастеризації має найбільше, тому що там пастеризація проходить при температурі сто сорок — сто п'ятдесят градусів, ну тобто фактично це молоко стерилізоване, як я вам вже казав, консерва. Коротке резюме, якщо не цікавить дегустація, висновки вже мої, не в кінці, а на початку. Значить, дивіться, всі одинадцять зразків можна пити, це безпечно і смачно. Один зразок аномальний, ми не радимо його купувати, якщо ви хочете все-таки молоко згідно стандартів. Цей зразок Ах, скажу зразу, швидше за все вироблений з відновленого сухого молока. Так, цього не робили вже багато років, можливо десятиліть, але наразі, оскільки молоко в Україні дорожче за середньозагальносвітове, масло українське, сир напівтвердий український дорожче за німецький, голландський, американський, то е, наразі можна констатувати, що знову стало вигідно купувати імпортне сухе молоко, його відновлювати. Коли молоко відновлене, то налаштування приладу, в даному випадку Мілкоскан ФОС, вони збиваються. І прилад починає кричати про те, що щось з молоком не гаразд. Тобто те, що з цим зразком молока не гаразд, прилад закричав, три рядки червоним, два жовтим. І саме спокійне пояснення – це продукт з відновленого сухого молока, молоко питне. Останні гарячі новини. Ми зв'язалися з виробником, з компанією Джевалдіс, конструктивно обговорили проблему, вони проведуть розслідування і в п'ятницю повідомлять його результати. Я, відповідно, озвучу цей результат на каналі «Сир назавжди», якраз під час відео з аналізами. Решта десять зразків натуральні, смачні, класнючі, всі. Трошки не повезло. Просто наше, Леся сама закуповувала зразки, ну вже вибачте, і було тільки одновідсоткове молоко. Шикарно, привіт кременчужанам, все класно, як завжди. Ну, відповідно, порівнювати важко. Але чисте, смачне, відповідає очікуванням. Єдине молоко, яке було за чистотою смаку відмінне, трошечки гірше, це молоко під торговою маркою «Радимо». Леся його двічі теж перепробувала, бо дуже позитивна компанія. Натуральні, свіжі, класні продукти і трошечки дешевші, значить демократичні. Припускаю тільки одне, що дійсно в обсягах молока цього шанованого мною комбінату залишається суттєва частка молока від населення. А це видно тільки при порівнянні. Якщо ви п'єте молоко Радимо, ви отримуєте задоволення, здоров'я, все у вас чудово. Тільки якщо ви порівняєте з нашими лідерами, то ви побачите, що воно менш чисте. Це про це, власне, скаже Леся Поліщук. І останнє зауваження. Останнє зауваження стосується молока мікрофільтрованого, яке виробляє єдина компанія в Україні, компанія «Люстдорф». Чесно кажучи, і по вашим відгукам, які я читаю, і по дегустації Лесі Поліщук, я не бачу того, знаєте, шаленого сприйняття як суперякісного продукту, який я сам очікував. Тому що ось у мене в руках польський аналогічний зразок, і це дійсно найкраще молоко в Польщі. Вони себе так позиціонують, це торгова марка «П'ятниця». Мікрофільтроване молоко дозволяє занижувати температуру пастеризації, і тоді воно таке більш первинно, натуральне, смачне. А, по-перше, солодкувате чомусь всі пишуть, і Леся е, теж відчуває навіть Підвищений смак пастеризації. Цього бути не повинно. Плюс глядачі мені написали, що компанія, ну, Люсдорф, Селянське, збільшили термін зберігання на один тиждень. І ще раз, це молоко зберігається максимум три тижні, бо воно відфільтроване, і потім можна е, ощадливу пастеризацію застосувати. Відповідно, якщо вони збільшили термін зберігання реалізації, це означає, що вони підвищили пастеризацію. Якщо вони підвищили пастеризацію, то це досить нерозумно, щоб не сказати інше слово, тому що оцей м, перевага мікрофільтрованого молока, яка дозволяє зберегти смак за рахунок низької пастеризації, вона втрачається. Тоді питання ж тільки в економіці, тобто вони фільтрують для балансу сухих речовин, білка, жиру, а не для того, щоб е, зробити більшим задоволення споживача. Це всі мої зауваження. Переходимо до е, дегустації Лесі Поліщук. Поїхали.
Так, спробуємо порівняти звичайне пастеризоване молоко. Угу. Із мікрофільтрованим молоком і з ультрапастеризованим молоком. Угу. Зразу відчувається різниця. Ультрапастеризоване молоко має більш сильнішу, ярко вираженішу пастеризацію. У мікрофільтрованому молоці, напевно, більш насиченіший смак, але в сторону, як на мене, то солодкості чуть-чуть. А звичайне пастеризоване молоко, ну, для мене найбільш прийнятніше, напевно, на даний момент. Найбільш звичне до мого смаку, чисте, пастеризоване, насичене, гарне молоко. Є різниця, є різниця, її можна відчути, хто що любить, кому що подобається.
Гарна пастеризація, абсолютно чисте і досить такий хороший насичений смак. Угу. Дуже смачно. <clears throat> Чисте, хороша пастеризація. Єдине, що це тільки однопроцентне молоко, то воно відчувається чуть-чуть пустішим, але взагалі дуже добре молоко. Гарна пастеризація, чисте, але смак чуть пустіший за яготинське. Хороша пастеризація і насичений гарний смак теж. Зараз нап'юсь молока, я його люблю. Відрізняється від попередніх ярко вираженою пастеризацією, чисте і дуже насичений смак. Дуже добре.
Теж гарна пастеризація, чистий смак і хороша насиченість. Це молоко чисте, гарна пастеризація, але воно мені м- засолодке трохи. Тобто у нього не то, що засолодке, воно мені солодкувате, чим ті, які я пробувала. Непогане, але просто солодко, солодше.
В цьому місці мій власний коментар. Друзі, звернули увагу, довше всіх зразків Леся дегустувала саме цей. Компанії Дживалді з Кам'янець-Подільський під маркою «Премія».
Хороша пастеризація. Воно вроді як і чисте, але все одно щось у ньому трошечки, трошечки є. Не таке, як, скажімо, яготинське чи молокія.
Добре. Але знаєте, як ото, як другий клас. Я, ну, перепрошую, як на мене, є краще. Вирішила ще раз перепробувати. Радимо. Наприклад, після Галичини. Воно теж трошки солодше і трошечки менш чистіше. Хороша пастеризація, чисте і насичений смак. <clears throat> Дуже рада за волошкове поле. Угу. Хороший. Так, тут теж дуже висока пастеризація, хорошо виражена така, сильна пастеризація, чистий смак і більш насиченіше, так як це жирніше молоко. Воно відчувається зразу. По смаку більш наповнений смак. Угу. Треба зробити перерву. Це вже ультрапастеризоване, і я
Стомилась дитина, зарапортувалася. Звичайно, мікрофільтроване, не ультрапастеризоване. Обмовилась, вибачайте нас.
таке саме чисте, насичене.
Абсолютно непогане теж молоко. Ем, так, е, ну що, напилася молочка. Для мене, особисто для мене, на мій смак, найкраще яготинське і молокія. Вони, якби, можна сказати, стоять на одному рівні. Далі е, мені сподобалося органічне, е, потім Галичина е, із волошковим полем. Теж гарна пастеризація, чистий смак і хороша насиченість. Оце, напевно, ці продукти, з яких я буду собі сьогодні варити какао. Ну що, напробувалася я молочка. І так як я знала, що в мене сьогодні зранку буде дегустація, тому я купила собі отакого калачика з маком. М'якюсінький, добрий. І я його залюбки з'їм. А так як я люблю дуже молоко, я його з'їм із або молокією, або з яготинським. Ще не вибрала.
А на сьогодні це все. Друзі, дякую, якщо було цікаво. Чекаю підписників у п'ятницю на обговорення лабораторних аналізів. Слава Україні і Збройним силам! Допомагайте нашим воїнам. До зустрічі!